Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Черга за роботою в Ужгороді провели районний ярмарок вакансій. Закарпатські танцівники – чемпіони України. Бліц привіз чергову перемогу. Золото та срібло здобули юні ужгородські гандболістки на чемпіонаті України. Деталі далі у випуску. На ярмарок закарпатці прийшли у пошуках роботи. Здебільшого тут пропонують робітничі вакансії. Безробітних на обліку районного центру зайнятості тільки цьогоріч майже півтори тисячі. Чиновники звітують, у дві тисячі чотирнадцятому працевлаштували вже більше семиста. На ярмарку вакансій цього разу нові робочі місця пропонували з десяток підприємств.
На ярмарку аншлаг. Охочі працевлаштуватись стоять у черзі. Люди кажуть, у пошуках роботи вже оббили не один поріг і поки безрезультатно. А на ярмарку більша вірогідність підібрати собі потрібну вакансію. Так Наталія Біров, яка вже майже рік у пошуках роботи, каже, заповнила анкету для працевлаштування.
Надіюся, що сьогодні для мене буде е, такий вирішальний день і, можливо, я е, знайду собі все-таки роботу. Е, Тут багато людей, тобто ти відчуваєш, що ти потрібна, що все-таки є робота, працювати можна. І так я вважаю, що такі ярмарки було, було би доцільно проводити частіше.
На столиках роботодавців таблички з назвами підприємств та перелік професій, які вони пропонують. Під час ярмарку представники роботодавців розповіли, ситуація в країні значно вплинула на ринок праці.
На кількість вакансій не вплинула, вплинула на кі-, на кількість претендуючих на ці, на ці вакансії, оскільки є дуже багато е, бажаючих працювати, які переїхали до нас із Східної України. Майже кожного дня приходять люди, які приїжджають звідти.
Василь Котубей багато років працював бухгалтером, однак потрапив під хвилю скорочення. Нині чоловік готовий змінити кваліфікацію, лишень би працювати.
Зараз такий час нестабільності, знову дуже багато підприємств закривається і, як бачите, людей багато, шукаючих роботу. Ну, я поки що не знайшов, бо, як я кажу, я шукаю бухгалтера із завсклада, якщо і таких поки що вакансій немає на ринку. Ну, крім цього, я шукаю ще, ну, в інших підприємців.
Поки старше покоління здебільшого не може знайти роботу через вік, молодь страждає через брак досвіду. Андрій шукає роботу в сфері ай ті-технологій. Попри те, що професія затребувана, вибір вакансій невеликий.
Ну, все зависит от опыта работы и от специфики работы. Поэтому Не всегда опыт, который был предыдущий, является актуальным на данный момент. Успехи приходят со временем, пока что результатов особых нету.
Найбільше вакансій пропонували підприємства обробної промисловості, сфери транспорту та зв'язку. Загалом на ярмарок прийшло понад півсотні безробітних закарпатців.
В Ужгороді представили нового керівника лісового господарства області. Цю посаду отримав Михайло Лепчей. Трудову діяльність він розпочав із посади інженера-технолога акціонерного товариства «Хустський лісокомбінат». Уже через два роки очолив його. На посаду керівника обласного управління лісового господарства перейшов з посади помічника-заступника голови Закарпатської облдержадміністрації. У нового керівника вже є перші плани і завдання.
Перші завдання я вчора вже зі своїми заступниками напрацював першочергові питання, які потрібно вирішити терміново, це до кінця року. Це маємо, як кажуть, і проблеми, є, і успіхи. Ну, перше питання – це недоїмка до бюджету на кінець року, щоб не було. Є в нас проблемні два лісгоспи, не будемо їх називати зараз. Я думаю, що на кінець року ми спрацюємо позитивно.
На Закарпатті вирощуватимуть енергетичну вербу. Досвід використання цього альтернативного палива наш край перейме у Швеції. тридцятирічні доробки тамтешніх експертів презентували в Ужгороді. На Закарпатті є і територія, де можна вирощувати вербу, також сприяє і клімат, який для цього більш підходящий, ніж у Швеції. Фахівці розповідають, верба швидко розростається, а зрізати її можна чи не щороку.
We have experience with Salix.
Енергетична верба є сільськогосподарською культурою і в тих країнах, де немає багато лісів.
Salix is an agricultural crop. In Sweden we have a lot of forestry, but in countries where there is not a lot of forestry, you can use crops on agricultural land for energy production.
Вона є ідеальною культурою для отримання деревної біомаси. У Швеції у нас є багато лісів, але поряд з цим ми використовуємо успішно енергетичні плантації.
And Salix is the crop which has the highest production.
Продемонструвати таланти можна і в СІЗО. В Ужгородській установі виконання покарань пройшов конкурс «Юні дарування». Учасники – діти персоналу пенітенціарної служби. Обласний етап є своєрідним відбором до всеукраїнського конкурсу. Його планують провести ближче до Дня Святого Миколая. Оцінювала мистецтво за колючим дротом наша Наталя Панько.
Ще до початку конкурсу дитячих талантів сцену облюбувала чотирирічна Анастасія. Коли ж надійшла її черга виступати, дівчинка знітилася. На сцену більше не вийшла. Уважно спостерігала за виступами інших конкурсантів, а вірш, який готувала для глядачів, розповіла тільки нам.
А дощу набли донизку із деревами блукать, зазабили нього ніжки і пустився танцювати.
Інші з десяток учасників конкурсу своїх виступів не відмінили. Юні танцівники та вокалісти ділились талантами з присутніми, своїми батьками та їх колегами. Для Анни подібні конкурси вже звичні, адже дівчина навчається у музичному училищі. Проте цей конкурс все ж особливий. Готувала вокальний виступ дівчина задля однієї людини.
Для тата це досить Так, щоб його правильно зарекомендувати. Ну, ну, хочеться м, показати, що я батькова дочка.
Всього тринадцять номерів, не тільки конкурсантів, а й запрошених гостей. Виступив, зокрема, і ужгородець, учасник всеукраїнського телевізійного шоу «Голос діти» Віктор Пап.
Моя душа сейчас с тобой летит куда-то вдаль, куда-то вдаль.
Основне завдання конкурсу – виявити таланти серед дітей працівників пенітенціарної служби. Перший етап конкурсу, міський, пройшов напередодні.
Другий практичний етап ми проводимо з усім, з усіма дітьми персоналу, оскільки у нас і кримінальна виконавча інспекція, і Закарпатська установа виконання покарань.
Конкурсна комісія визначила трьох переможців. Вони представлятимуть Закарпатську область на всеукраїнському конкурсі, що відбудеться у Києві через місяць.
Ужгородські танцівники вкотре стали чемпіонами України. Студія сучасного танцю «Бліц» взяла участь у всеукраїнських змаганнях «Feel the Beat», що проходили в Києві. Конкурували ужгородці із п'ятьма сотнями танцівників з усієї України. Деталі у сюжеті.
On and on and my nuts I'm palming. Take two of these and call me in the morning. You should see the way the chain harness and charming. Fly 'em like a bird, like Nelly Furtado.
Ужгородський «Бліц» взяв участь у всеукраїнському чемпіонаті. «Feel the Beat» – це фестиваль сучасної хореографії. Змагалися півтисячі танцівників у стилях хіп-хоп, джаз-фанк і хілс. Виступи були сольні, дуетом та групові. Студія сучасного танцю «Бліц» представила чотири хіп-хоп номери. З груповим виступом танцівники завоювали перше місце. Переможний номер бліцівцям поставив український хореограф Денис Тульніков. Відпрацьовували зіркову постановку майже рік. Танцівники зізнаються, саме завдяки цікавій хореографії та наполегливій роботі і стали першими.
Сам Денис, він дуже творча людина, і він мислить неординарно, і його постановки завжди чимось цепляють. От якась така в ньому є цікава річ, що ти дивишся і що є за що захопитися поглядом.
В журі змагань були кращі хореографи України. Більшість з них – екс-учасники проекту «Танцюють всі».
Коли нам вручали вже кубок на самій сцені, нам вручала це Єлена Пуль, і також Костя Коваль, він сказав, ну сразу було видно, що ви переможете. Перші кроки, і ви вже завоювали нашу довіру. Було дуже круто почути таке від таких хореографів, як вони.
Вперше участь у змаганнях взяла і підготовча група колективу. Керівники й не сподівалися, що вона посяде призове місце. Готували жартівливий хіп-хоп всього два тижні, проте займалися наполегливо кожного дня.
Ми не очікували, ми думали, що ми програли через те, що всі хвилювалися, там кожен переживав, що він щось неправильно зробив, але Ми вірили в те, що ми виграємо.
Думаю, нам допомогло попасти в трійку найкращих те, що в нас був командний дух, що ми, і що ми змогли гідно виступити.
Після чемпіонату бліцівці продовжують старанно працювати, адже вже у грудні колектив святкуватиме двадцятип'ятиріччя, на якому представить нові та цікаві танцювальні номери. Ужгородські юні спортсменки найкращі у державі. На фінальних іграх чемпіонату України з гандболу, що нещодавно відбулися на Івано-Франківщині, закарпатські дівчата вибороли золоті та срібні медалі. тринадцяти та чотирнадцятирічні місцеві вихованки вже не вперше стають переможницями. У чому секрет, дізнавався наш Анатолій Костюх.
П'ятихвилинний біг, розтягування всіх м'язів. З цього починається тренування юних спортсменок. Дівчата двохтисячного та дві тисячі першого років народження займаються гандболом більше чотирьох років. Однак вже вважаються найкращими в країні серед однолітків.
Ми щороку в призерах. Зокрема, взяти підсумок цього року дві тисячі чотирнадцятого. Ми у всіх офіційних змаганнях, всі вікові групи стали призерами. Я думаю, це великий хороший показник.
Нещодавно гандболістки повернулись із фінального туру чемпіонату України, що проходив в місті Городенка на Франківщині. Там старша група, не зумівши побороти команду з Києва, посіла друге місце.
На этот год, получается, двухтысячный, где-то шесть команд очень серьезных. И игры настолько сложные, что, скажем, мяч в мяч практически все игры. То есть разница небольшая, если команда какая-то выигрывает, то это один, два, три мяча, не больше.
Натомість тринадцятирічні спортсменки успішно перемогли своїх суперниць і вибороли золоті медалі. Дівчата зізнаються, найскладніше було побороти хвилювання, а грати було легко.
Ну, на мою думку, турнір був дуже тяжкий, тому що присутствували дуже тяжкі команди. Городенко були самі важкі суперники.
Тренуються в двох групах майже тридцять дівчат, і всі як одна мріють уже через декілька років грати в місцевих Карпатах. Для цього Ельвіна відмовилася навіть від звичного дозвілля її однолітків.
Ми приходимо зі трені-, з тренування, приходимо в школу із ра-, із ранньої тренування, приходимо в школу, потім опять на вечірню тренування, приходимо додому, уроки і все, і гуляти не, не виходить.
Тренери запевняють, коли дівчата мають змогу дивитись на гру професійних гравчинь, то їх потім легше тренувати. Наразі Ужгородська гандбольна школа вважається однією з найкращих в країні.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.